Перетин кордону для заброньованих. Станом на сьогодні відсутній закон, який забороняє військовозобов'язаним перетинати кордон. Натомість існує урядова постанова, яка обмежує деякі категорії громадян в реалізації фактично їхнього права на перетин державного кордону. Далі розберемо, які вимоги є необхідні та бажані, якщо ви збираєтеся виїхати за кордон. Одразу зауважу, якщо у вас немає оформленої відстрочки або ж ви перебуваєте у так званому розшуці ТЦК, вас 100% не випустять і відмовлять при спробі перетину кордону, ще й плюс доставлять до найближчого ТЦК. Далі пройдемося по кількох найпоширеніших підставах для відстрочки та що саме вимагається в конкретному випадку. Відстрочка у зв'язку з постійним доглядом за батьками з інвалідністю. Для перетину кордону, зрозуміло, потрібна оформлена відстрочка. Також будьте готові до цікавих співбесід із прикордонником. Наприклад, вас можуть ввічливо запитати, як саме ви доглядаєте вашого батька чи матір, яка в них хвороба, які пігулки вони вживають і тому подібне. Підкреслюю, що чесні та ввічливі відповіді зазвичай призводять до позитивного результату і вас зрештою пропускають. Відстрочка у зв'язку з інвалідністю дружини. До даної категорії відстрочок у прикордонників досить, чесно, прискіпливе таке ставлення. Адже останніми роками поширилися різні такі схеми щодо шлюбування з жінками з інвалідністю з метою перетину кордону. Внаслідок цього всіх людей, хто підпадає під цю категорію та хоче перетнути кордон, перевіряють на щирість прикордонники. Наприклад, розводять по різним кімнатам і запитують у таких чоловіка та дружини, а які ж у них, наприклад, улюблені страви. Така собі безпосередня й оперативна звірка сімейних даних. Хороший, поганий, поліцейський, очні ставки, хотілося б назвати, але це не так. Звісно, кожен випадок індивідуальний, але спостереження мною закономірність наступна. Хто одружився нещодавно і отримав відстрочку, таку, тобто підставу для відстрочки, вірогідність їхнього пропуску через кордон складає десь 50 на 50. А якщо такі молодята ще й нервують і плутаються у відповідь про їхні вподобання, тоді їм неодмінно відмовлять у перетині кордону.